Пане Сергію, доброго вечора вам. Чи чуєте ви нас?
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, кілька питань. Ви щойно призначений на цю посаду, до цього ви не керували обласними міліціями. Які завдання перед вами поставив міністр Арсен Аваков і, можливо, вище керівництво, і взагалі хто вам запропонував очолити управління?
Ну, я от виконав наказ. Мені довели, що рекомендовано, і так як я офіцер, я відповів, зрозумів і поїхав його виконувати. От.
А хто цей наказ дав?
І відповідно, відповідно, це ж міністр внутрішніх справ, і у нас одна особа, яка дає наказ або рекомендації.
Угу. Угу. Угу.
От. Завдання, які були поставлені, вони були сьогодні озвучені перед особовим складом та перед пресою. От вони е, достатньо зрозуміли, це відновити порядок, законність на території Закарпаття, відновити довіру громадян, боротьба з тероризмом, контрабанди, повернення спокою в регіон можливе лише рішучими діями відносно організованих злочинних груп за всіма напрямками діяльності.
Угу.
От. До речі, губернатор зазначив, якщо повернуться туристи до краю, це буде той показник роботи адміністрації та силових органів, от, а також міліції в тому числі. Ну, вкратце так.
Угу. Якщо повернуться туристи до краю, ви маєте на увазі туристів?
Ну, це він, ну, він зазначив, що за декілька днів зменшився поток, це вони відслідили адміністрацію. Він не, не, невелике зменшення, але це видно і треба, значить, довести, що ми спроможні забезпечити спокій громадян та туристів.
Ага. Скажіть, будь ласка, а чому досі перекрита траса Київ-Чоп, от неподалік Мукачевого? Знаємо, що сили Національної гвардії, які підпорядковуються саме М В С, перекривають її. Чому досі? Тобто зрозуміло, що переховуються вже трохи далі в горах, в лісистій місцевості представники правого сектору, але ну, це створює незручності для всіх, хто проїжджає там.
Я б не сказав, що траса перекрита, будемо казати так, на трасі, між, на цьому відрізку, де ви сказали, сконцентровано оперативно-мобільні групи працівників, які можуть в будь-який час переміститися з одного краю там, в другий, там, чи відповідно зреагувати.
Угу.
От ми не перекриваємо рух, от, і навіть не створюємо там якоїсь обстановки тотальної перевірки, тому що немає необхідності.
Угу. Угу.
Пане Сергію, була заява президента, коли він був в Ужгороді, про те, що е, поява на вулиці з автоматом – це вже тероризм, і, можливо, він не виключає такої можливості, принаймні президент, що е, е, сили ем ве ес будуть наділені більшими повноваженнями для боротьби з терористами. Чи маєте ви вже якісь вказівки щодо того, що, наприклад, людина зі зброєю на вулиці – це вже ознака того, що ви можете, ну, що представники міліції можуть її ліквідувати навіть до цього? І е, ще одне запитання, якщо, якщо це так, то як ви розцінюєте там дії, наприклад, таких людей, як Микола Йовбак, ви, мабуть, вже чули це прізвище, який був з рушницею а, біля міліціонерів, і ну невідомо, як він кваліфікувався на той момент і кваліфікується зараз. Тобто також людина на вулиці з, е, зі зброєю, без якихось опізнавальних знаків, що це міліціонер.
Ну, я скажу коротко по цьому питанню. Законодавство України достатньо, щоб кваліфікувати правопорушення громадянина, чи то воно адміністративне, чи кримінальне, якщо людина в мирному місті, не в день охоти, так, пересувається з оголеною зброєю, то це є правопорушення. Такий громадянин должен бути негайно зупинений, перевірений, направити в міське ближайше територіальне відділення міліції чи органу влади, от, і буде притягнутий до відповідальності. До кримінальної, до адміністративної, ну, з усіма витікаючими наслідками. І однозначно, немає різниці, де це відбувається. Крім, відповідно, зони АТО, де там зовсім друге питання.
Пане Сергію, чи може це означати, що і пан Йовбак може теж бути притягнутий до відповідальності, і чи взагалі відкрита кримінальна справа щодо нього і щодо людей, які були, ну, яких вважають представники ЗМІ наближеними до депутата Ланя? Тому що, ну, в засобів журналістів виникає дуже багато запитань, чому переслідують зараз і затримують представників правого сектору однієї сторони конфлікту, так і не затримані є представники іншої сторони конфлікту, підопічних, чи як їх ще назвати, пана Леня, людей, які були в цьому спорткомплексі «Антарес», коли почався, власне, цей весь збройний конфлікт.
Дивіться, я не, не хочу звертатися до якихось особистостей, тому що, як для мене, немає різниці. Законодавство не передбачає одним преференції відносно других, або тим більш поіменно. От. І акцентувати ті, ті події, які відбувалися в місті Мукачево, ну, Я не можу, тому що провадження по справі веде Генеральна прокуратура, і міліція не може коментувати дії слідства. От.
Пане Сергію, гаразд, але міліція розшукує, міліція, не знаю, є там фотопортрети, фотороботи, умовно, обличчя і цих людей, які були зі сторони пана Ланя. І чи міліція також шукає, наприклад, пана Микола Йовбика, бо щойно ви нам сказали от в інтерв'ю, що людина, яка була зі зброєю, неважливо де, неважливо біля кого вона стояла, якщо вона не була там на полюванні, а була в людному місці, вона також повинна бути притягнута до відповідальності. Чи означає це, що міліція шукає цих людей і що відкрито кримінальне провадження щодо них?
Я вас зрозумів, я не поняв запитання. От ви так затягли.
Я кажу, що чи означає, що міліція розшукує і представників, які були на стороні пана Леня, чи міліція розшукує, а, наприклад, пана Йовбака?
Міліція.
Ну, тобто, зрозуміло, що прокуратура займається, але розшукує ж міліція, міліція ж допомагає прокуратурі.
Міліція розшукує. Я зрозумів вас, я зрозумів. Міліція розшукує або встановлює місце знаходження, якщо нема підстав, оголосить у розшук як злочинця тих громадян, які були учасниками, співучасниками або свідками вказаних подій. От. Крапка.
Угу.
З обох сторін.
Чи міліція...
Та навіть і з третьої сторони, з сторони сторонніх громадян, які дадуть нам свідчення, що зможе нам відкрити якісь новели по справі.
Міліція розшукує як підозрюваних представників пана Леня, чи як свідків?
Я не переходжу навмисно на особистості. Я кажу, що обидві сторони. Навіть три сторони.
Обидві сторони. Обидві сторони.
Навіть три сторони. Тому що сторонні громадяни – це є ті свідки, які можуть спростувати або надати можливість зібрати докази щодо виновності чи невиновності будь-кого. Крапка.
Чи відомо зараз, де представники тієї другої сторони і люди, які були на місці, от, наприклад, зі зброєю, як пан Микола Йовбик, якого е, просто побачили, що він там є на місці? Чи відомо, де вони? Вони на території України чи за межами території України? Чи відомо щось вам про їхнє місце знаходження?
Я би не коментував питання, тому що йдуть слідчі дії, і вони мають якусь, ну, обмежену інформацію.
Добре. Пане Сергію, два останніх дуже коротких запитання. Всі представники там медіа, місцеві жителі, представники місцевої влади говорять, що є така зв'язка, так? Прикордонники, митники, міліціонери, Служба безпеки України в цій всій контрабандній історії, яка тягнеться насправді не один рік.
Чи ви збираєтесь звільняти представників місцевої міліції, людей, які вам підпорядковуються? Чи у вас є якась, ну, візія щодо цього, як, як вирішити цю проблему? Тому що зрозуміло, що міліція тут, очевидно, теж була якось пов'язана. І друге питання – це те, щодо міліції. Ми, коли були на місці в Мукачевому, то з'ясували, що представники міліції на місці біля спорткомплексу Антаресу були не лише з Мукачевського району, а з Виноградівського, наприклад, з Ужгородського району. І всі нам підтвердили, що міліція знала заздалегідь про цей конфлікт. І була, ну, і була на місці, тобто не по виклику, а ще заздалегідь. Чи можете підтвердити або спростувати цю інформацію? І якщо так, якщо це правда, то ну, що це може означати? Що міліція якось діяла в інтересах якоїсь однієї сторони, чи як?
Тут ви декілька запитань склали, давайте ми їх розмежуємо.
Давай.
Щодо корупції, щодо можливих кадрових чисток чи звільнень там співробітників У М В С. Я дав відповідь просту і таку рівну. Ті працівники міліції, які причетні до вказаних правопорушень, тобто до якихось злочинних схем, там, чи до якихось корупційних схем, у тому числі контрабанди, не дай Боже оборудки з наркотиками, будуть відповідно проведені перевірки, матеріали направлені до відповідного органу прокуратури, от там, чи до Служби безпеки вже за кваліфікацією, а також звільнені. Це безперечно. Особи, які, які не визивають довіру в населення, не повинні попасти в нову структуру поліції.
Угу.
Отак. Це перше питання. А друга половинка вашого запитання, яке ви все-таки опять звертаєтесь до ходу подій, які відбувалися в Мукачево, то я вам відповім так.
Угу.
Мене тільки сьогодні представили. І для мене теж є маса запитань, в першу чергу, і ті запитання, які в засобах масової інформації та в інтернеті цікаві громадянам.
Угу.
От. Відповідь на які буде отримана після, з нашого боку, проведення службової перевірки, яка не забариться, ми не будемо її затягувати. От. А також дослідження, які будуть проводитися в матеріалах кримінального провадження, і висновки будуть, ну, буде видно події.
Угу. Пане Сергію, пане Сергію, зрозуміло, два коротких уточнення. Коли закінчиться перевірка? Це десять днів чи більше?
Я би не сказав строки, я кажу, вона буде дуже коротка, але об'єктивна.
Угу. І друге запитання. Внутрішня перевірка буде проводитися тими самими міліціонерами, які можуть бути і порушниками. Правильно я розумію?
Е, ні, результати службової перевірки доповідатися будуть мені як керівнику, от, а я буду доповідати керівництву М В С. От. І вона проводиться відповідно з, з нормативної бази. Для того задіються юристи там і інші фахівці підрозділів, які не дають можливості е, ну, бути заангажованими або там, ну, по крайній мірі, я обіцяю, що буде так.
Що буде об'єктивне розслідування?
Так.
Я вам дуже дякую.